Будучи банкіром та економісткою, Інна Бачинська вирішила серйозно зайнятися своїм та здоров'ям хмельничан. Так, завдяки гранту відкрила масажний кабінет. На процедури лікувального масажу все частіше приходили жінки, у яких підіймався цукор в крові. Тоді жінку осяйнуло. Потрібна альтернатива, яка зменшить споживання цукру.
Моїми клієнтами стали в основному жінки похилого віку, в яких піднімався рівень цукру в організмі під час стресових ситуацій. І я звернула увагу на те, що в мене є садиба, є целіна, є земля пів гектара, і її потрібно в таких умовах використати. Я висадила всіма забутий топінамбур на своїй земельній ділянці.
Особливістю топінамбура є наявність у ньому інуліну, який не стимулює виділення інсуліну. Тобто топінамбур корисний при цукровому діабеті або людям, які не вживають цукор. Одна ділянка з рослинами розмістилась у рідному селі пані Інни. Тоді ж вона зрозуміла – час відновити батьківську хату, якій минуло 100 років. Так, на подвір'ї з'явилась вода, в хаті ремонт та блага цивілізації.
За основу я поставила використання всього матеріалу, який був тут на території моєї садиби. Зокрема, от зараз перед вами це є вільха червона, яка росте на моїй земельній ділянці. Зроблений стіл так само у вигляді барної стійки, це теж старе дерево, яке я зняла з горища, якому 100 років.
Відновивши хату та випробувавши продукт на собі, Інна Бачинська вирішила нести його користь в маси. Для реалізації жінка підготувала топінамбур у різних його інтерпретаціях. Відкриттям та приводом для гордості пані Інни є печиво з топінамбура. Рецептуру, калорійність та енергетичну цінність жінка розробляла сама.
Ні одного рецепта по приготуванню топінамбурного печива я не загуглила, його не існує, тому що на топінамбурному борошні і плюс доповнюється ще борошно з цільнозернового зерна, є ще борошно без глютену. І таким чином я комбіную печиво так, щоб воно підходило і для людей з цукровим діабетом, і для людей, які просто не хочуть вживати цукор.
Садибу та топінамбур пані Інна вважає психологічним перезавантаженням, адже так можна регулювати інтелектуальну та фізичну роботу. Попереду в жінки чимало роботи та планів, та головний – далі розвивати свою садибу та топінамбур.
Я особисто вважаю, що під час війни нам потрібно звернути увагу на сільську місцевість, згадати своїх пращурів і відроджувати нашу землю, щоб ми жили не лише урбанізовано, лише в місті. Ми з міста можемо впливати на свою садибу, на своє село і не обов'язково їхати, хоча я також люблю їздити за кордон.